Пане Сергію, власне, зараз на місці Каховського ГЕС уже е, ростуть ледь не дерева, хоча, здавалося, пройшло не, не дуже багато часу. На вашу думку, які шанси є того, що знову ми побачимо відновлену Каховську греблю? Бо я чула, що є вже розмови про те, що а може вже не треба там це все робити. Як ви вважаєте?
Знаєте, багато дійсно розмов про те, що це не треба робити. І ці розмови почалися, до речі, одразу після підриву окупантами греблі Каховської ГЕС. І, ну, я там багато пояснював з цього прикладу, що, ну, можна, звичайно, і не відновлювати, бо за це ж там більше всього виступають якраз екологічний рух, що треба повернути природне русло річки Дніпро, треба там великий луг, навіть там придумали цілу історію, великий луг, воно там заростає, плавні і так далі.
Ну,
Супер, все хорошо. Давайте повернемось первобитно-общинний строй, як то кажуть. Там, де нічого немає, там, де всі ходять на бедрених пов'язочках, там, де не користуються шампунями, і буде все хорошо, екологія буде просто шикарна.
власне. І бігають за мамонтами.
Але ж гребля Каховської ГЕС – це намного на більш таке глибинне цього розуміння процесу, бо це судноплавство, раз. Без греблі Каховської ГЕС судноплавство буде в нас виключно з Києва до Дніпра і, відповідно, до Херсона.
Заради справедливості, поглиблення дна і, можливо, судноплавство.
Неможливо. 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 От просто неможливо. Великий перепад, ніяких поглиблювань, треба зробити шлюзи і так далі. Ну от неможливо. От просто неможливо, ніяке поглиблення, просто неможливо. Раз. По-друге, система зрошення. Якщо ми кажемо, що ми все ж таки деокупуємо лівий берег, то е, система зрошення лівобережної частини Херсонщини абсолютно і повністю залежить від греблі Каховської ГЕС, бо це рівень води.
Власне.
Е, якщо по Північно-Кримський канал, то там вода йде самоплавом, завдяки тому, що тримався рівень води. Якщо ми кажемо про е, Каховський магістральний канал і про головну насосну станцію, то відповідно так само вона бере воду за, за рахунок підняття рівня води. Це два. По-третє, на сьогоднішнє, ну, про екологію не будемо казати, тому що, ну, вона вже, скажімо так, максимально, що окупанти змогли, як могли, і нищили, і нищать нашу екологію, то вже, знаєте, там приклад гірше не буде. Ну, я думаю, що на превеликий жаль, завжди буває гірше. Як то кажуть, знаєте, такий прислів, коли думав, що ти на дні, то з дна постукали. Тобто ми розуміємо, що, звичайно, може бути і гірше, але е, все ж таки в такому економічно е, Та навіть економічно-екологічному сенсі відновлення греблі Каховської ГЕС необхідно. Ну і по-третє, це ж та сама електроенергія. І якраз гідрогенерація, вона найбільш важлива. Чому? Тому що це е, е, найменша собівартість електроенергії після атомної електроенергії, але регулююча функція, вона край необхідна для нашої країни, тому що в години пік якраз е, гідроелектростанції йдуть на допомогу нашій енергосистемі. Тобто можна завжди розсуждати, що краще екологія, але краще тримати баланс між екологією і економікою в тому числі.
Ну, додам.